Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру Супермаркет сімулятор. Ну і сьогодні ми будемо будувати свій супермаркет. Мені кажуть відкрити магазин. І тут мені кажуть купити. Купити. Е, борошно купити. Тут якесь таке управління незручне. Так, ми, виходить, ставимо його сюди. І ставимо ціну. Давайте отак. Два доляри. Давай, давай. Е. А, ось о, тут треба ще й набирати. Все, два доляри. Два доляри. І тепер мені треба відкрити його. Відкрив. Залітайте в магаз. О! Дівчинка, дівчинка така йде. Бере цукор. Вибачте, що так, ну, що так хожу, але правда незручне управління. Так, заходимо, забираємо. Вона. Так, чотири. Я ще нічого не встиг ще нічого зробити. У мене вже щось. Що це таке? Тут нічого цікавого. Все донатне. О, ще один іде. До речі, а в мене забралося ото. Да, в мене забралося, я, я нічого не зробив. Нечесно. Ого. Три. Береш. Ой, скільки тобі там? На здачу. У мене шість. Ой, я. Ну да, я шість долярів заробив. А шість долярів це. Ем, шість бабосиків це. Все, я вже окупився. Бо тільки вісім коштує оця мука. Ну. Е, борошно. Тільки вісім, а я вже заробив більше. Набагато. У мене що, вся мука закінчилась? Ой. Так. Да, у мене вже все закінчилось. Ну, тоді нажимаємо на магазин і купимо щось таке серйозне. Що таке серйозне прям купити? Давай пасти закупимо так. На всі. Ні, не, не на всі. Отак. тридцять шість. На тридцять шість бабосів. Подивимося, чи ми окупимося, чи ні.
Ну, я можу поставити. Цікаво, якщо я поставлю ціну сто, то вони будуть в мене брати за сто? Ану. Давай. Отак. сто. Хтось хоче пасту за сто? О, дивіться, дівчинка йде. Йде, йде. Дивиться. Ага, вона йде і каже. Вона каже, що дуже дорого. Угу. Ладно, так не принесе. Та міняю, міняю вже. Скільки там поставить? Давайте за три доляри. На, забирайте. Я купив за тридцять шість. Я запам'ятав це. Тепер подивимося, чи я окуплюсь. Мені дуже цікаво. Вже трошки звикаю до управління, але все одно важке, важке управління. Оп, ставимо. А мені за щось дали один доляр, майже два. Так. У, дев'ять, дев'ять. На, продаю. О, за, а за скільки? За триста дев'ятнадцять робоксів можна купити собі вісім тисяч бабок. Нормально, нормально. Мені подобається оце, коли з карточками переходять. Це ти просто <clears throat> нажимаєш, виходить дев'ять і все. Не треба здачу давати. У мене ще... О, готівка. Тільки хотів сказати, що в мене ще жодного з цим не було. Е, з готівкою. От тобі і з готівкою. Я вже окупився. Ну, майже. Все, я окупився. Все ж таки, тут доволі легко. Так. На одинадцять. Зараз не Хеллоуін. Ем, дівчинка не в тому часі живе. Не в тому, не в тому. Так, ого, сімнадцять. У мене стільки нема.
До речі, здачу я даю не з своїх. Тут здача, тобто, ну, просто із грошей та й... Ой, симулятора самого. Я ще от хочу, як закінчиться у мене вся продукція, подивитися, ну, на інші супермаркети. У мене вже другий level. Знов ця, вона до мене вже який раз приходить. Цікаво, а тут, типу, є самі скини, які на сервері, на сервері, ну, от люди грають і там будуть покупці з їхніми скінами. Це буде прикол, якщо до мене прийде самий я. Я сам собі заплачу грошей. Я ж тоді, я тоді нічого не зароблю. Але, схоже, так це і придумано, що тут нема. До речі, в мене вже майже триста бабосів. Коротше, вигідно було купувати оці, оцю пасту. Лапаста. Лапаста. Це не лапаста. Давай. Е... І ще один. Та скільки... О, там уже остання ряд бачу. Я хочу подивитися, що там в інших. І хочу купити собі ще щось за свої триста бабулетиків. І знову вона прийшла. До речі, у мене більше трьох цих не купували. Більше трьох е, паст. О, це остання вона була. Так, що це за комп'ютер? А, угу. Так, що тут ще є? Ага. Там пепсі було. Пепсі. Кола. М. А ну те от. О. Чіпсони є. Так, це за робокси і це за робокси. Ну, добре. Тоді побігли, подивимося, що там в інших. Он на отой супермаркет я так дивився. Збігаємо туди. До речі, там вони куди йдуть? Не просто з неба. Не з неба падають. Ого, тут в, в неї прям... Ого! Ого! В неї прямо такі. Вона продає тут і пепсі, і вона, коротше, оці за... А це... А, це що?
Чекай. Я, а я якось можу допомагати? Ні. Я, схоже, тут взагалі нічого. А купувати я можу? Я хочу хлібаса купити. Хліб хочу. Ого, шістнадцять щось продає. А ото. Та теж щось. О, ця новенька, як і я. Ціни які. один і сім. нуль, нуль. <gasps> Безкоштовно віддає. За цей лайк можна поставити. А що? А, це код. Ем... Я тут, до речі, стрибати не можу. Не стрибає. Так, я, я повернувся і мене цікавить, що це таке. А, це оце можна купувати. Та тут це вже не цей, це не магазин, а ресторан уже можна якийсь робити. Угу. Це лампи. Ну да, це вже ресторан можна якийсь робити. Так, не заважайте мені. Я, я хочу купити щось цікаве таке. М-м- так. А, тут ще щось є? А, тут можна полиці купити. Клас. М-м- так. Давай купимо оці. Оце. Ну, та ну. Так і не дали мені купити. Ех, а гроші хоча б не потратив, не потратив. О, залишилось пасти отак, о, купимо ще. Ще купимо пасти. Е, оцього одну штуку батона трохи. Ну і, до речі, подорожало ціни було за вісім, здається. Напишіть в коментарях, за скільки було. І з того я, я на двісті гривень закупився. Нормально. Ну, тут долари, правда. О, до речі, якщо я вже заговорив про коментарі, то давайте... <clears throat> Ого, це вже можна десь по сім продавати. Е, то давайте зробимо таку акцію, і кожен, хто напише будь-який, е, хто напише крутий коментар зі своїм ніком, тільки обов'язково має бути свій нік, того я додам в свої, е, до себе в друзі. Так, просто Додам в друзі. Тільки треба написати коментар. Ну і не під... підписатись на канал і поставити лайк теж непогано було б. Якщо вже про це мова завелась. Цікаво, ці всі коробки я зможу виставити? О, мені знову дали. Він іде, тобто, якщо я довго не обслуговую їх, то вони йдуть. Еге. Дуже цікаво. Ну добре, давайте я вас буду обслуговувати. Я не хочу, щоб від мене йшли. Ого, двадцять три. двадцять три. Віддаємо. До речі, в кінці дня мені пишеться, наскільки я окупився. Ну, або не окупився. Пише, чи я в мінус, чи в плюс пішов. Е- Вже більшість з карточками. До речі, чекай. Я не пам'ятаю. Да, вони однакові, вони однакові. Здається. Ну, мені здається, що вони однакові. Тобто, зараз вона там буде виходити, я зрозумію. Ні, вони не однакові все ж таки були. Я думав, що в черзі стоїть дві ці. Ого, сорок майже. Міг один долар докласти. О, оця знову прийшла. І, і її подружка прямо в неї стала. Е, я майже вже окупився. Так, подружка, давай. У мене вже майже третій level. Е, і ти мені на тридцять рівно. Не розумію, на що давати оцю, оцей екран здачу, якщо йому, типу, не треба здачі. Взагалі нелогічно. двадцять один. Тримай. Все, я окупився вже. І там ще є трошки. Так, треба повиставляти. Це, звісно, добре, але там уже все закінчується. Вже майже вс... залишилась тільки одна олія, якщо то олія. Якщо ні, то Ну, то не олія. До речі, ви бачили? Вона якось так крутиться по-дивному. Чекайте. А, типу я можу продати їх назад? Давай уже стався. Так, ще кладемо. Е, ще один. І останні дві коробочки. О, цей вже пішов. Ну і йди. Весь найкращий товар залишиться тим, хто протерпить. Правильно? Правильно. Якщо ти не хочеш почекати, то йди. Мені без різниці. Так само, якщо ти хочеш мені дешевше запропонувати, то йди. Можеш навіть не чекати. У мене тут навіть камера. О, хліб я ще не продавав. За скільки б тебе продати? Ну, давай за чотири. Так, іду, іду. Ось, оці люди дочекались. І я їм продам то, що вони хочуть. Тримай. Е, двадцять сім. Іди вже. Один. І ще один level пройшли. Так. Е, закрито. Виходь. Закрито. Не видно. Та ви йдете. Тут закрито. Ну добре. А закрито тут чому? Тому що я... Тому що я закінчую це відео. Дякую, що переглянули його до кінця. Якщо ви його переглянули, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар зі своїм ніком. І всім до нових зустрічей!